Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Борис Дуденко, генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Добрий день, Борис Леонідович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і якщо не заперечуєте, почнемо з теми, яка вона так у нас періодично спливає в інформаційному просторі. І, до речі, останнього разу вона буквально обговорювала у нас 25 серпня в ході постійної депутатської комісії Миколаївської обласної ради з питань екології. І мова йде про таку глобальну реконструкцію водогону в місті Миколаєві. Я звернув увагу на те, що якщо мова у нас про це, власне, згадується, якщо про це заходить мова, то в першу чергу рахують дерева, які можуть бути знесені, і якось за кадром залишається, ну, і масштаби проекту, і терміни, в які він буде виконаний, і головне, що Миколаїв отримає по факту реалізації цього проекту. Тому, якщо не заперечуєте, можливо, ще раз, що за проект, хто його фінансує, хто виконує роботи, ну і так далі.
Ну, ви дуже влучно підмітили, що ми розмовляємо про дерева і забуваємо про те, що буде для міста означати реалізація цього проекту, що в кінці кінців дасть цей проект і як будуть містяни жити після цього. Так, дійсно, проект дуже масштабний. Проект складається з 12 чи 13 ділянок, які будуть замінені. Це ділянки водогонів. Водогони – це водопроводні мережі діаметром відрахуються від 500 мм. Тобто ми розуміємо, що це майже всі основні артерії міста. Буде замінено дуже серйозні ділянки. Буде замінена ділянка від очисних споруд до третього підйому. Буде замінена ділянка від вулиці Садової до вулиці архітектора Старова. Також буде замінена велика ділянка по проспекту Центральному. Це були визначені саме ті водогони, які найбільше дошкуляють і при аварії на яких доводиться відключати і надовго велику частину міста. Ну, скажімо, як я вже казав, це найбільші артерії. <clears throat> Діаметри від 500 до 1000 мм. Також в цю реконструкцію буде включений дюкер, який пролягає під річкою Інгул і сполучає мікрорайон Соляні, мікрорайон Північний з центром міста. Це той проблемний дюкер, який ми довгий час він аварійний. Ми довгий час намагалися його реконструювати і заважали різні обставини. Найбільше з них – це відсутність коштів. Тому сьогодні, коли держава фінансує ці проекти, ми повинні цим скористатися, ми повинні замінити цей дюкер для того, щоб при його аварії мікрорайон Північний і Соляні не залишилися повністю без водопостачання. Тому проект дуже серйозний, проект дуже класний. Ми співпрацювали з проєктантами. На сьогодні права замовника передані обласній військовій адміністрації, тому що кошти були виділені на них. Створені проекти, пройдені експертизи і зараз вже виставлені на торги прозоро ця реконструкція. Тому після того, як буде вибраний підрядник, розпочнуться роботи. Терміни по різних ділянках будуть різні, в залежності від коштів, які вже виділені, будуть також ділянки поступово визначатися. Ну, а наша найголовніша задача залишається в тому, щоб при реконструкції якнайменше було відключень і якнайменше люди потерпали від відсутності водопостачання. Що стосується саме дерев, ну, теж класне запитання, але скажу так, що на нараді з під головуванням Олександра Федоровича та Віталія Олександровича Кіма було прийнято рішення щодо деяких змін. Це було десь декілька тижнів чи місяць назад, про змін деяких ділянок для того, щоб зберегти якнайбільшу кількість дерев, які саме цінні, являються цінними для міста, цінними для містян. Але так, деяка кількість буде знесена, і екологи не дадуть можливості, щоб якось, ну, не відновити ту кількість дерев, яка буде знесена. Тому буде зроблено все в рамках законодавства і в рамках генерального плану міста.
Ну і з огляду, в принципі, ми бачимо, що вже і зараз, скажімо так, громадськість звертає увагу от саме в частині екологічної складової на цей проект, то також точно можемо бути впевнені, що і далі ця ситуація буде відслідковуватися, дерева точно будуть висаджені, відновлені і так далі. 117 дерев, якщо не помиляюся, ця цифра була названа на засіданні обласної комісії з питань екології буквально минулої п'ятниці. Що Миколаїв отримає на виході?
Миколаїв отримає стабільне водопостачання. Миколаїв отримає незалежність від тих мереж, які нам пошкодила солона вода. Незалежність в будь-який час доби, в будь-яку пору року. Нові труби по нових ділянках це будуть прокладені з умовою регуляції тиску, нахилів, таке інше, все буде це враховано. Ну, скажу вам так, щоб було зрозуміло, коли ти в себе в помешканні робиш ремонт і робиш щось нове, то ти отримуєш комфорт. Ти отримуєш комфорт і ти отримуєш на той момент, коли ти не переживаєш і коли ти впевнений в тому, що це буде працювати. Я рахую, що це найголовніше. Для нас, як для експлуатації, це значна економія коштів, це значна економія ресурсів на ремонтах, на виїздах і таке інше. Це дуже-дуже буде значна економія. Ну і хочу сказати, що без підтримки держави це не могло відбутися, тому що досить значні кошти, тому ця підтримка, її важко переоцінити, те, що зараз нам дає держава.
Ну, якщо вже ми говоримо про великі проекти реконструкції на Миколаївському водогоні, то також пройшла інформація про 5 мільйонів євро грантових коштів від Європейського інвестиційного банку. Давайте, ну, я не знаю, нагадаємо або повідомимо, що за грант, як виборов його Миколаїв, ну і як буде реалізовуватися.
Це наш давнішній грант, який був ще декілька років назад виділений, але деякі процедурні процеси, які проходили в державі, це і перевибори президента, це і перевибори Верховної Ради, вони не давали можливості законодавчо виділити вже ці кошти. І тому зараз оця постанова уряду, вона нарешті цей проект, вже кошти виділені, і ми розпочнемо реалізацію. Що буде зроблено за ці кошти? За ці кошти буде зроблено два проекти. Перший проект, він не дуже великий, це секторизація мікрорайону Ліски Намив, а саме облік води, яка заходить на мікрорайон, для того, щоб ми бачили витоки, щоб ми бачили втрати, витоки на мережі і вже почали обраховувати і ті ділянки, які самі проблемні, ми могли бачити. Тому що зараз є такі втрати, яких ми не бачимо. От кажуть, нема тиску. Нема тиску, і тоді ми виходимо вже з приборами, намагаємося знайти якусь, як в нашому сленгі, скритий виток, де він не виходить на поверхню. А за допомогою цього проекту ми будемо відслідковувати весь мікрорайон Ліски Намив. Це такий пілотний проект, яким ми дуже опікуємося, тому що маємо вже Пропозицій від інших донорів, що якщо цей проект буде вдалий, то ми все місто зможемо покрити такими приладами обліку, новою запірною арматурою, для того, щоб більш зменшити втрати. А друга частина проекту, найбільше, вона дуже важлива для міста, це заміна насосного обладнання на другій станції підйому на очисних спорудах, для того, щоб ми перейшли, <clears throat> по-перше, на низьковольтне обладнання, що дасть нам можливість економити на цій ділянці, скажу так, що від 20% електроенергії, це дуже серйозна цифра. А також це дасть можливість нам під'єднати до цього обладнання генератор, який нам був наданий в минулому році, мегаваттний генератор, і ми будемо більш автономні у випадку блекаутів, у випадку просто відключення електроенергії. Тому це також дуже-дуже важливий проект, по ньому вже поставлено близько 90% обладнання, тому як тільки зараз кошти вже будуть виділені нашому підряднику, ми терміново будемо приступати до виконання цих робіт. Будемо мати надію, що в цьому році, може трошки, трошки візьмемо наступного року, ми його завершимо.
А можливо, якщо ми вже про це заговорили, то фактично ви говорите про те, що ці 5 мільйонів, вони були Європейським інвестиційним банком, ну, власне, видані, да, профінансовані ще до початку Великої війни. А тоді ж, так чи інакше, Миколаївводоканал реалізовував декілька проєктів з міжнародними фінансовими інституціями. Можливо, давайте там буквально декількома словами нагадаємо, про що і тоді йшла мова, і яка доля цих проєктів.
В нас цих проєктів залишилось тільки нереалізованими в частині реконструкції, кінцевої реконструкції очисних споруд каналізації. Все інше ми виконали. Нагадаю, що в нас були виконані проекти по заміні колекторів по вулиці Мала Морська, по вулиці Кузнецька, по вулиці Богородична. Також були закуплені автомобілі, комп'ютерне обладнання, системи автоматизації були закуплені і деякі такі незначні речі. Також була відремонтована, повністю реконструйована будівля решіток на очисних спорудах каналізації. Тому частину ми зробили. І зараз залишився цей остаточний етап. І турецька компанія, яка є підрядником з виконання цих робіт, вже декілька місяців назад звернулася до нас з пропозицією щодо поновлення цього проекту. Вони готові вже працювати і зараз йдуть предпроектні роботи, є погодження, вони починають працювати. Також ми продовжуємо цю співпрацю.
А якщо, я перепрошую, вже цей механізм, от, ну, власне, фактично відновлюється, починає працювати, чи можна сподіватися, що ну, Миколаївводоканал може розраховувати і на поновлення, знову ж таки, роботи з міжнародними фінансовими інституціями, на отримання, можливо, кредитів або грантів. Ну, власне, яка тут перспектива?
Ну, скажу вам так, що ми не зупинялися ні на день з приводу співпраці з цими інституціями. І зараз, наприклад, з тим же Європейським інвестиційним банком ми відпрацьовуємо питання щодо виділення ще одного гранту. Якщо це питання буде підтримане Міністерством фінансів, цей грант буде в розмірі 20 мільйонів гривень. Буде він використовуватися для побудови нових очисних споруд саме водопроводу, вже з новими технологіями. Також ми співпрацюємо з Данідою, ми співпрацюємо з НЕФКО, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, всі можливі міжнародні організації розглядають питання щодо допомоги саме місту Миколаєву в частині відновлення і побудови нових об'єктів інфраструктури щодо водопостачання і водовідведення. Тому що, ну, ця біда, вона, ну, слава Богу, не залишила нас от один на один. І держава дуже класно включилася з цими проектами, і міжнародні організації допомагають. На жаль, кредитні кошти ми не будемо зараз розглядати в такому об'ємі, тому що, ну, це буде дуже серйозне навантаження на тариф. Але якщо буде потрібно, то ми їх також будемо залучати. Тому сьогодні співпраця йде дуже тісна, вивчаються всі аспекти, проводяться аудиторські перевірки від Світового банку, від НЕФКО, які будуть тоді визначати об'єм інвестицій, які можуть вони нам запропонувати.
Дюкер. Дюкер під річкою Південний Буг. Ну, в принципі, пройшла інформація про те, що цей об'єкт уже на балансі Миколаївводоканалу, і було оголошено про те, що жителі Варварівки можуть подавати заявки на підключення до централізованого водопостачання. Яка поточна ситуація на зараз?
Так, ви абсолютно праві. Дюкер вже знаходиться на балансі водоканалу, і ми видаємо зараз технічні умови жителям, які хочуть користуватися централізованим водопостачанням, технічні умови на проєктування для підключення до мереж водопроводу. Ще небагато людей, десь до 10 людей звернулися до нас, вони отримали пам'ятку щодо з переліком документів, які їм потрібно підготувати та надати для водоканалу для видачі технічних умов, і після цього вже шукати проєктантів для того, щоб проєктувати та прокладати собі водопровід до помешкань. Ще не отримані, ну, ще ніхто не отримав технічні умови, але я так думаю, що люди прораховують вартість цих робіт, мабуть, в сім'ях в себе погоджують, чи зможуть вони це зробити, чи ні.
По строкам можу сказати, що якщо так взятися за це питання серйозно і не думати, що за тебе хтось щось зробить, то в принципі за 2-3 тижні можна спокійно цю роботу зробити і вже користуватися централізованим водопостачанням.
Ну, досить оперативно. Очевидно, це поставить на порядок денний питання очисних споруд безпосередньо на правому березі Південного Бугу. Що маємо сьогодні, яка перспектива?
Ну, 100% ми повинні розуміти, коли ми даємо воду, ми повинні розуміти, куди ми відводимо стоки. На сьогоднішній день поки що мешканці Варварівки будуть користуватися тим, що в них було на зараз. Ну, це вигрібні ями. Частина каналізована Варварівки, але очисні споруди вони не дозволяють весь об'єм зібрати, по-перше. По-друге, не прокладені самі каналізаційні мережі. Ми до війни відпрацювали техніко-економічне обґрунтування щодо побудови нових споруд каналізації, а також відпрацьовуються проекти щодо прокладання самих каналізаційних мереж. Також я декілька тижнів назад був в одному з міст України, де французька компанія Бітен поставила так звані контейнерного типу очисні споруди. Я повивчав це питання, мені дуже сподобалося, тому, можливо, ми будемо розглядати цей варіант. Але це буде робитися вже після нашої перемоги, після війни, тому що зараз є більш такі нагальні питання, щоб саме втримати систему водопостачання та водовідведення в місті.
Тема розрахунків миколаївців за спожиті послуги. Ну, скажімо так, в інформаційному полі присутня певна, ну, я б навіть сказав, тривога стосовно цього. Як оцінює ситуацію керівник підприємства?
Я частково розумію незадоволення містян якістю води. Але
Але вона є, вибачте.
вона є. Вона є, і ніхто не приховує, що сьогодні дійсно вода технічна. Сьогодні результат дії солоної води на наші труби, вона призводить до тих публікацій, які з'являються в пресі, коли біжить жовта вода, коли біжить зелена вода, там ще якась. Я також живу в багатоквартирному будинку. І в мене також однакова система, як в усіх. Я також спостерігаю той чи інший кольор, я також спостерігаю той чи інший присмак і таке інше. Але хочу нагадати, в країні війна. Ворог проти нас застосував новий вид зброї. Це залишити місто Миколаїв без води.
Я вважаю, що ми справилися з цим питанням, ми справилися з мерією, ми справилися з обласною військовою адміністрацією, і ми врятували місто. Ми втримали місто від того, щоб воно вимерло. Тому що без води, ми розуміємо, це життя його не існує. Незважаючи на це, ми подаємо воду. Нею сьогодні можна користуватися. Я пояснюю, що як я користуюсь цією водою. А я користуюсь нею для всіх господарсько-побутових потреб, для гігієни. Я нею чищу зуби. Приготування їжі і пити заборонено. Тому можна, отак як я сказав, користуватися можна. Але потрібно розуміти, що для того, щоб сьогодні вода, не сьогодні, а завжди вода прийшла в помешкання, потрібно, щоб працювали насоси. Для насосів потрібна електроенергія, потрібно відремонтувати труби. Вимушено, от жителі кажуть, чому немає води? Тому що труби порвало, потрібно, щоб виїхала аварійна бригада, потрібно взяти матеріали, потрібно виконати ремонт, зробити зворотню засипку, відремонтувати асфальтне покриття, тротуар, газон, таке інше. За це все потрібно сплачувати. І тому ніяких чудес в зв'язку з тим, що вода не така якісна, як ми звикли, яка була до війни, їх не відбувається. Це все так і продовжує коштувати грошей. І воно потребує ще більше сьогодні. Та кількість аварій, яка виросла, якщо ми до війни мали 2,5-3 аварії на добу, то сьогодні ми маємо 10-15 аварій на добу. Це все збільшує вартість. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати містянам, які сплачують, які розуміють, що ця послуга, вона потребує ресурсу, за який потрібно сплатити. Закликаю громадян, які по якихось причинах не можуть сплатити, прийти до нас в водоканал. Ми заключимо договір реструктуризації, ми вирішимо це питання, щоб не було так важко сплачувати. Ті містяни, які для себе вирішили, що вони не будуть платити, за них сплатить сусід чи хтось інший, вони помиляються. Ми передаємо матеріали до суду, суд приймає рішення, матеріали майже в цей час передаються до виконавчої служби, виконавча служба виконує свою роботу так, як потрібно. Сьогодні в неї дуже багато механізмів, і найдієвіший механізм – це блокування банківських карток. Дуже неприємно, коли в якийсь момент, завжди так відбувається, є там якісь закони життєві, Мерфі, таке інше. Коли тобі потрібні кошти, ти приходиш, а в тебе картка заблокована. Все, ти не можеш купити, не дай Бог, ліки, хліба і все інше. Навіщо до цього доводити? Не потрібно. Не потрібно. Ми обраховуємо Борги вище 3 тисяч гривень, як критичні, тому що ми розуміємо, що там до тисячі гривень, ну до 3 тисяч гривень можуть бути різні обставини, але 3 тисячі – це вже система. Після цього ми передаємо до суду і далі можуть виникати такі неприємні ситуації. Тому закликаю сплачувати і дякую, ще раз дякую тим миколаївцям, які повністю розраховуються за наші послуги.
Ну і якщо ми заговорили вже про такі непрості місцями стосунки між підприємством та споживачами послуг, ну так періодично піднімається тема самовільної врізки до каналізаційних мереж жителями такої приватної забудови. Що тут маємо?
Тут також маємо, ви знаєте, два випадки, скажімо так, дві ситуації. Перша ситуація – це необізнаність. Ми от стикнулися, було декілька таких прикладів, коли люди купують помешкання, користуються водою, каналізацією, але якщо воду вони ще переоформлюють, то про каналізацію вони не думають. І потім, коли ми приходимо, кажемо, покажіть, будь ласка, де дівається каналізація. Ми не знаємо. Як не знаємо? Ми ж нажимаємо на бачку, ми відкриваємо кран, куди дівається ця вода? Ну, мабуть, кудись тече. А <laughs> потім з'ясовується, що вона тече в міську каналізацію. Що таке міська каналізація? Це, знову ж, робота насосного обладнання, це робота очисних споруд каналізації, це ремонт, це такі самі витрати, і каналізація має майже такий самий тариф, як і вода. Що виявляється, врізка незаконна. Врізка незаконна згідно закону про комерційний облік, згідно правил 690 постанови Кабінету міністрів, нараховуються штрафні санкції. Штрафні санкції нараховуються по формулі, яка визначена в цих документах, і вони дуже неприємні. От скажу так, що десь середня вартість одного штрафу більше 14 тисяч гривень. Тому інша ситуація, коли ну, от люди теж так вирішили, що вони можуть користуватися цим безкоштовно і врізаються самостійно. Санкції не менші, а то в деяких випадках ще більші. Тому потрібно розібратися, що в тебе в будинку відбувається. Якщо ти це зробив самовільно, швиденько прийти до водоканалу, пройти всі процедури та під'єднатися на законних умовах. В іншому випадку будуть неприємності. Вони нікому не потрібні і нам вони не потрібні в більшій мірі. Тому ще раз закликаю, якщо ви не знаєте, прийти до нас, ну, обстежити, прийти до нас. Якщо ви знаєте, більш того, бігом іти до нас і вирішувати це питання.
Ну, будемо сподіватися на сумління миколаївців. В кінці кінців миколаївці вже неодноразово доказали, що ми люди сумлінні.
Будемо. Так.
<laughs> Можливо, за якимись невеликими виключеннями. Отже, Борис Леонідович, дякую вам за роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте. Дуже надзвичайно важливо для нашого міста. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Дякую.
Дякую вам.
Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.